Колеги, всім привіт! Сьогодні хочу вам показати, як скористатися дошками MIRO, які ви можете у когось придбати, і як їх використовувати на своїх заняттях. Для початку вам потрібно самим зареєструватися на сайті MIRO і створити свою пусту дошку. Це абсолютно безкоштовно, у MIRO є обмеження на кількість дошок і на якісь там функції на безкоштовному тарифі, але у, ви можете в безкоштовному тарифі використовувати до трьох дошок. Цього цілком більше, ніж достатньо, тому е, можна використовувати е, безкоштовний тариф. Ми заходимо в Google і пишемо просто MIRO. Ось так. Е, Так, щоб ви бачили весь мій екран і всі мої вікна, які я буду транслювати, відкрила вам в такому режимі. От, ви заходите в Google, пишете MIRO, і вам одразу викидає там перший сайт, заходимо туди. Далі вам пропонує зареєструватися або зайти. Реєстрацію проходити, як зазвичай, можна через Google аккаунт свій, тобто через Google пошту пройти, можна якимись іншими способами. Ось, тут є декілька варіантів. Через Facebook, наприклад, можна зайти, або можна напряму тут же зареєструватися. Я вже маю аккаунт, тому я просто зайду на свій аккаунт Google, на свій аккаунт MIRO через Google. От, я заходжу, вас одразу викине ось таке віконце. Ось тут у вас може бути пуста дошка, а може не бути взагалі нічого. Для того, щоб її створити, ви натискаєте New Board. Ось так натискаєте, проходить завантаження і вас перекидає на вашу дошку. Пропонує тут якісь там стилі, стікери, структури. Е, можна це просто закрити. І ось так у вас є ваша власна дошка на вашому аккаунті. Далі ви на ній можете або створити свою дошку, або скористатися тією, яку ви в когось придбали. Наприклад, давайте перейдемо за посиланням, яке я надсилаю е, учасникам моєї команди, моєї дошки. Натискаємо сюди. Далі переходимо ось так, і вам відкриває у новому посиланні, відкриває ту дошку, на яку я вам надсилала посилання. Да? Що ви робите? Безпосередньо тут ви не зможете нічого редагувати, тому що вона буде для вас закрита. Але ви можете е, просто копіювати все, що там знаходиться.
Ось так виділяємо. Можна по одній темі, можна одразу всі. контрол С і переходити на ту вашу пусту, яку ви собі створювали. контрол В. Все, вона сюди вставилася, і вона тепер є уже безпосередньо на вашій дошці. Ви можете з нею працювати. Так само ви можете зробити з усіма дошками. Перенести їх просто до себе і в себе далі редагувати. Е, от. Ви м- Так, продовжуємо. От, дивіться, ви цю дошку, тему скопіювали на свою дошку, і тепер ви можете з нею будь-що робити. Ви можете редагувати її, налаштовувати під себе, все, що вам забажається. От, ось так, ви можете тут рухати, відкривати. Як працюємо із дитиною? Ми їй вмикаємо в Zoom просто демонстрацію екрану або в якій програмі ви там користуєтеся. І далі просто там показуємо дитині спочатку всю тему уроку, яка в нас сьогодні буде. От ми сьогодні будемо там по мультфільму «Думками на виворіт» займатися. Да? Дивись, там е, в нас тут є різні завдання. Е, з ким ти хочеш зараз виконати завдання, там, яку емоцію там можна вибрати? Вона відповідає, там, хочу зі страхом. Супер, ми просто зумимо, тобто зближуємо цю емоцію, показуємо дитині, як ця емоція в мультфільмі була відображена, показуємо завдання, яке нам треба зробити. Ось так, там, користуючись інструментами дошки, ми можемо тут щось робити. Тобто ми можемо, от кажемо завдання, що нам потрібно з цих літер скласти цю емоцію і написати правильно, скласти це слово. Ми вибираємо тут олівчик, наприклад, і записуємо, або дитина записує, да, там С, Т, Р, Х. Супер, клас, молодець. От дивись, у нас є такий страх, а давай ми з тобою подивимося і спробуємо визначити, яку ти емоцію там зараз відчуваєш, да? Або яку емоцію ти відчувала у вихідний день. І дитина там кольором зафарбовує. Яку емоцію ти відчу-, там, відчувала, е, або яка, який колір відповідає твоїй емоції там, е, на заняттях, наприклад. Який в тебе настрій тут зафарбувати, які в тебе очі, яке волосся, яка твоя мрія, і тут теж зафарбувати якимсь кольором, там, да, який асоціативно. От, і тут так само, дивись, у нас є от такий страх, це така емоція, але вона нам потрібна, і вона хоче тобі розповісти, для чого ж вона, власне, тобі потрібна. І от ми її просто зумимо, наближаємо. Дуже класна перевага Miro в тому, що як би ви не зумили, якість тексту вона буде зберігатися. Тобто ви можете дитині ще ближче зробити, і вона буде чітко бачити різні букви, або навпаки віддалити. Да? Тобто ось ця якість при зумові, вона зберігається. Все, дитина почитала там, що привіт, я страх, я оберігаю тебе від небезпек, супер клас, давай тепер перейдемо і подивимося наступну емоцію. Емоція радості. А що ж в нас відбувається, коли ми радіємо? Давай тут складемо слово радість, виберемо слова, е, е, там можна м, або ось так обводити, е, якщо включити ось тут олівчик, або можна, наприклад, інструментами зуму вибрати олівчик, або ось так інструментами зуму вибирати такі, м, не знаю, такі овали ставити, да, як е, область виділяти, певно. Виділяємо там слова, які є синонімами до слова радість, тобто які означають схоже, да, там радощі, щастя, радість, приємність, веселощі і так далі. Ну і відповідно робимо наступне завдання. Рухаємося, супер. Давай тепер ми подумаємо, які ж п'ять якостей ти цінуєш в собі. Е, ти мені говори, а я собі тут запишу, да, які ти, які дитина якості цінує в собі. Клас, з радістю розібрались. Давай тепер відправимося на наступну емоцію. І от у нас є тут, наприклад, ось така є Райлі, дівчинка. Вона е, протягом фільму відчувала якісь емоції. От подивись уважно на неї, як тобі здається, які емоції вона відчуває в конкретний момент. Давай ми почнемо з якоїсь картинки. Наприклад, почнемо з цієї Райлі, там, де вона така веселунка. Да? От яку емоцію радості вона, скоріш за все, відчуває. Давай тепер знайдемо з тобою стікер, на якому е, написана радість. Але тут не просто написано, а тут є анаграма. Тобто нам треба з буквок скласти, з яких буквок на якому стікері ми можемо скласти слово радість. Ну, наприклад, ось тут радість, так? Супер, знайшли, перемістили сюди цей, цю картинку ми вже змогли визначити. Давай тепер наступну подивимося. Ось тут, наприклад, Райлі засмучена, да? Е, скоріш за все, вона відчуває якусь емоцію. Давай подивимося, що вона може відчувати. Ну, страх, напевне, ні. Е, печаль ось тут може бути, да? Печаль відповідає ось цій Райлі. Супер, давай тепер наступну подивимося. І отак працюємо з дитиною на уроці. Дітям такий формат дуже заходить. По-перше, вони бачать повну структуру уроку, і вони бачать всі завдання одразу, які вони будуть виконувати. Вони знають, що там за урок їм потрібно виконати те, те, те. По-друге, вони можуть вибрати самі для себе, там, наприклад, зараз, о, давай зараз там з печаллю зробимо завдання, я хочу таке, або я хочу з Райлі, або я хочу там інше завдання, давай подивимося.
От. Зазвичай на кожній дошці я роблю таку мотиваційну, мотиваційний якийсь компонент. Дітям це дуже заходить, їм це дуже подобається. Після групи завдань, які ми виконали, там бачиш, що дитина втомилася, да, вона хоче якось трохи в декілька хвилин перепочити. Клас, я їй пропоную, от дивись, ти там класно виконала завдання, давай тепер ти відкриєш якийсь бокс, який тобі подобається. І тут тобі попадеться якийсь герой з цього мультфільму. Ну, от дитина вибирає, наприклад, я хочу першу коробку відкрити, супер, давай. І ми прям так беремо, перетягуємо, кажемо, о, дивись, тобі попався цей слоник, це ж вигадана, вигадана, вигаданий друг Райлі, да? І можете там декілька хвилин про це поговорити. І далі переходимо до наступних завдань. Тобто от ми ніби як, у нас є така карта, да, по якій ми постійно рухаємося. Ми можемо з вами так само скопіювати на іншій дошці, от знову переходимо сюди, да, нам потрібно інший урок. Знову так само копіюємо, контрол С, потім переходимо на власну дошку, ту, яку ми вже створили, ось тут вона в нас є, і контрол В. Все, дошка знову скопійована, тепер ми можемо працювати за цією. То у вас є гігантська така дошка велика, і на ній ви можете створювати безліч дошок різних. От я вам покажу, для того, щоб ви розуміли, покажу свою дошку, ту, яку робочу, скажімо так. Да? Ой, це не вона. Зараз ту, з якою я е, працюю, от, на якій я створюю. Зараз в мене їх тут просто декілька. Е, О, та, бачите, чим більше дошок, тим важче їй буде провантажуватися це все. Але, в принципі, вона непогано працює. Тобто вона провантажиться зараз, ця дошка, тому що на ній, бачите, скільки <laughs> елементів багато. От вона у мене провантажилася, все нормально, я почекаю декілька хвилин, тобто я це роблю перед уроком, і потім просто там дивлюсь, ага, у мене зараз там урок з таким-то хлопчиком, супер, ми зараз йдемо по тачкам, я там спланувала урок і можу вільно ось так зумити, наближати і показувати дитині. Можна додавати різні відео, посилання і так далі. Ось тут у нас ми з дитиною такі тачки відкривали. Потім ось тут є прям довжелезний урок у мене, е, от, по е, Тока-Бока, от такий він. Ми з дитиною ніби як етапами виконуємо. Да? Е, потім ось тут по Віллі Вонка були, відкривали. Ну, тобто от в такому форматі ми працюємо з дітьми на дошці. Якщо у вас будуть якісь питання, можете написати мені в коментарі, допоможу розібратися, відповім з радістю вам.
Або ж можете писати мені в особисті, так само, якщо ви хочете придбати ось таку дошку, ось таку, поки що наповнення лише таке, але кожного тижня тут буде плюс дві нові теми, і доступ до цієї дошки для вас залишатиметься протягом всього періоду. Якщо бажаєте, можете писати мені в особисті або в коментарі, я з вами зв'яжуся, і ви зможете отримати доступ до такої дошки і потім нею користуватися. Все, дякую вам за увагу. Можна поставити мені лайк <laughs> і підписуватись на мене в Інстаграмі або в Ютубі. До зустрічі!